Якщо ви зараз дивитеся моє відео, я вас вітаю. Сьогодні я буду готувати пельмені. Смачні, ніжні, соковиті. І ось вирішила поділитися з вами рецептом. Кому сподобається, можете теж приготувати. Це дуже смачно. Таку страву можна споживати як і на обід, так і на вечір. І задоволені будуть всі. Готуємо пельмені. З самого початку нам потрібно приготувати фарш. Ось у мене є одна філеєчка куряча і ось таке свиняче м'ясо, це піджарочка. І ось із цих двох видів м'яса нам потрібно зробити фарш. Нарізаємо м'ясо на кусочки, щоб добре прокрутилось у м'ясорубці. Я ось буду нарізати ось такими, дивіться, кусочками. Бачите? Ось такими. І складаю в миску. М'ясо я вже порізала, і куряче, і свине. Ви бачите, ось воно трішки з жиром. Це таке, як нам потрібно. Багато жиру я не люблю, тому ось такий у нас буде сьогодні такий хороший, нежирний фарш. Нарізаю ще до м'яса сюди цибулю. Просто її теж ось так на такі кусочки нарізаємо. Такі ось. Ось такі. Для м'ясорубки це так буде потрібно. Кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Цибулю вже порізала я. І ось дивіться, тут у мене ще залишилась одна цибулинка, вона нам буде потрібна пізніше. І ось ще є два зубчика чесничку. Ось я один чесничок теж додаю сюди до м'яса. Він нам дасть аромат. І зразу я наше м'яско посолю. Ось посолю скільки поки що, потім, вже як буде у нас готовий фарш, ми подивимося, може прийдеться ще трішечки додати сіль. І тепер я наше м'яско ось так з цибулею і ось так все, щоб воно між собою подружилося, я ось так його перемішаю. Поки ми його будемо перекручувати на м'ясорубці, воно в нас трішечки промаринується саме в собі. Все, перекручуємо фарш.
Все, перемелюємо м'ясо. І ось так зараз перемелимо наше м'яско. Ось такий, дивіться, у мене прекрасний вийшов фарш. Ви тільки гляньте. Красота. Тепер до фаршу додаю ще соли, тому що я спробувала, він не солоний. І притрушуємо чорний молотий перчик. Десь пів чайної ложечки. Ну, я так на око, бо я вже знаю, скільки потрібно. І тепер ось так гарненько нам потрібно ще його перемішати. Ось так. І є ще такий термін, як вибить. Отак беремо, щоб він між собою подружився. Ой, його потрібно ось так вибити. Так, перемішали, перемішали. І ось так гарненько вибиваємо. Ой, такий виходить прекрасний фарш, такий, як нам потрібно. Я сюди не додаю води, тому що, враховуючи те, що в нас тут цибулька, вона в нас дала сік, і у нас вийшов прекрасний соковитий фарш. Ой, тому водички додати я не буду. Він якраз у нас такий, як нам потрібно, держиться кубки. Тому ось так. Фарш у нас готовий вже. Ось такий він у нас вийшов. Тепер я ось беру кульочок. Ось так незручно. І ось так, щоб він у нас не засихав, я його ось кульочок ось так поміщаю. І так він у нас буде стояти до тієї пори, поки ми з вами не приготуємо тісто. Приступаємо до тіста. Дивіться, ось у мене є отакі чашечки. В цю чашечку поміщається 190 грам борошна. Пересіюю. Ось я це борошно.
І ще додам дві ось такі чашки борошна. Борошно пересіяла. І поки ми з вами будемо замішувати тісто, я ось узяла 300 міліграм водички і ставлю на вогонь. Нам потрібно, щоб вона у нас закипіла. Виходить на одну чашечку борошна 100 мг води. Тепер у нашому борошні робимо ось так таку ось ямку, бачите? Ось у мене тут одне яйце і один жовточок, тільки жовточок. Виливаю сюди до борошна. Додаю сюди ось так, дивіться, в чайні ложки. Бачите, вона виходить чайна ложечка соли без гірки. Сюди. Додаю сюди чуточку, ось пів чайної ложечки цукру. Це буде дуже смачно. І додаю 4 столові ложки олії. І тепер ось так потихеньку розмішуємо те, що у нас тут всередині є. Ось так гарненько. І тим часом підмішується у нас борошно. І ось там мішаємо, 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 мішаємо. Якщо воно у вас буде такими, типа, якби такими комочками, це нічого страшного. На це не звертайте уваги. І ось так тепер гарненько, гарненько нам потрібно його розмішати. Ось так, дивіться, у мене поки що вийшло. Ось бачите? І тепер знову робимо ось такий тут, ось таку теж ямочку. І чекаємо, поки у нас закипить водичка. І тепер водичка в мене закипіла. І дивіться, я ось потрішечки вливаю сюди у наше борошно. І ось так починаю розколочувати. Ось виходить така у нас суміш. І починаємо ось так з усіх кінців ось так додати борошно. Якщо воно у вас ось буде такими комочками, ви не бійтеся. Це нічого страшного поки що. Нам потрібно ось так його зробити. І потім будемо замішувати вже тісто руками.
Замісила ось я так ложкою. І тепер уже буду замішувати вручну. Але обережно потрібно, тому що ще тут гаряче дуже. Тому ще ось скільки можна ложкою мішаємо. Бачите, яке воно вже стає у нас. І так будемо вимішувати потім уже руками. Все. Рукавички я не одіваю, руки в мене чисті, і ось так помаленьку починаємо замішувати тісто. Ви тільки гляньте, як воно гарно починає міситися. Все, і ось так потрішки, потрішки вмішуємо і розмішуємо, вмішуємо і розмішуємо. Все, щоб не забирати вашого часу, я буду замішувати тісто і вже покажу, яке воно в мене вийде. Ви тільки гляньте на цю красоту. Замісила я тісто, ви тільки гляньте, яке ж воно вийшло таке м'ягусіньке, еластичне, до рук не береться. Ви тільки гляньте. Все, тістечко наше готове. І що я тепер буду зараз з ним робити? Я його ложу ось в кульочок, ложу до миски і ось так 25 хвилин воно нехай у нас відпочиває. Пройшло півгодини і зараз ми продовжимо. Дивіться, я ось взяла такий стакан, сюди помістила ось кондитерський мішечок. Тут у ньому ось зробила такий надріз. І тепер сюди положу фарш. Не знаю, як хто, а я ось роблю так. Можна ложкою, ну мені так зручніше набагато. Тому я вам покажу, може комусь сподобається. І ви зможете теж так готувати. Так, все. У нас ось кульочок із фаршем готовий, ми його поки що залишаємо. Беремо наше тістечко, відрізаємо ось такий кусочок. Це ставимо у миску назад. І тепер дивіться, яке гарне тісто, до рук не береться. І ми його і припилювати тут не будемо. І тепер нам потрібно його розкачати. Розкачуємо так, в залежності від того, хто як любить, яку товщину можете вибирати самі.
Я вам покажу, яку товщину роблю я, а ви вирішуйте вже самі, яка вам потрібна. І тепер дивіться, можна готувати ось на такій формі. У мене ще десь там є пластмасова. Можна робити такі кружечки, ось такою чарочкою можна. Ми нею будемо працювати, але зараз я вам хочу показати спосіб, по якому можна зробити пельмені дуже швиденько. Ось ми розкачали, дивіться, тістечко таке. І поки що я його положу в сторону, цей кусочок. Тепер беремо, відрізаємо слідуючий кусочок. І теж нам потрібно розкачати його. Тепер дивіться, ось у мене кульочок із фаршем. І тепер ми ось так беремо і видавлюємо сюди наш фарш. Ось так. Це виходить дуже швиденько. І робимо так, щоб у нас була відстань. І ось так, дивіться, наскільки це виходить швидко. Ось так, дивіться, це виходить. Ось. Дивіться, яка красота. Без ложечок. А ось так положили і все. Наскільки практично. І тепер дивіться, беремо цей кусочок, який ми з вами ложили, і ось так ложимо на наші пельмешики. Ось так. І ось так акуратненько їх дивимося ось так. Де тут у нас? Так, щоб у нас тут ось так. І тепер беремо ось нашу чарочку і починаємо ось так прокручувати. Дивіться, яка виходить красота. Тут трошки зараз зліплю.
Тісто дуже таке хороше, що воно ліпиться. Якщо десь трішечки залишається у нас, ось так, його можна дуже просто ось заліпити. А тут це так вийшло, бо це край. А тут дивіться, яка виходить красота. Дивіться, який виходить гарненький пельмешик. І так продовжую. Дивіться, яка виходить краса. І ось так прокручуємо, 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 прокручуємо. І наскільки швидко. І виходить ось така у нас красота. І тепер дивіться, це ми можемо прибрати. Ось так. А тут у нас виходить ось такі, дивіться, пельмешики. Дивіться, яка виходить краса. Гляньте. Пожалуйста. Будь ласка, дивіться. І ось так швиденько можна наліпити пельмені. Все, я продовжую. Дивіться, ой. Якщо десь у вас і вийшло ось так якось у мене, ви просто ось так заліплюєте це тісто, яке дуже гарно дає. А ще можна, ось дивіться, я розкатала тісто, наложила фаршу, сюди положила. І тепер беремо ось так це тістечко наше. Зараз ось так я трішечки ще ось тут розкачаю, ось так його розкатаю. І ось так приложуємо на наші пельмешики. Гляньте. Раз. І ось так виходить у нас. І продовжую, ось дивіться. Це наскільки швидко виходить, наскільки виходить смакота, ви тільки гляньте. І, будь ласка, дивіться, така виходить смакота. І швидко, і не заморачується. Дивіться, заліплено з усіх сторін. Гляньте.
Все, продовжую далі. Все, пельмешики мої готові. У мене їх вийшло 79 штучок. Ось такі мої пельмешики. Залишився ось фарш. Ну, нічого страшного, додамо яєчко і будуть ось такі котлетки. Все, зараз будемо варити. Але ж ви подивіться, яка це смакота, яка це красота. Ось так можна швиденько їх приготувати. Налила в кастрюлю ось я 1,5 літри води. Додаю сюди ось цибулю. Розрізаю ось так, не дорізаю її на 4 частинки і ложу сюди воду. Додаю лавровий листочок. Вливаю сюди одну ложечку олійки. Ось так трішечки, бачите? Дивіться, скільки ложиться. І підсолюю. Солим до смаку. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки наша водичка закипить. Все, вода закипіла. Зараз прикручу вогонь трішки. І тепер поміщаю сюди наші пельменьки. Обережно, щоб не опектися. Ви тільки гляньте, яка краса. Ось такі пельменьки виходять. Я ось так кидаю ось всі, які в мене були тут на ось досточці. Все. Накриваю кришкою, ось так не повністю. І чекаю, поки вони почнуть закипати. Водичка закипіла і пельменьки починають підніматися вгору. Я ось так акуратненько їх помішаю, щоб вони у нас не пристали. Ось так. І все, дивіться, як попіднімались. І ось так я їх буду варити 7 хвилин з моменту закипання. А ось ці пельменьки я заморожу. Нам кількість, та, яка вариться на сьогодні, достатньо. І будуть іще. Ось так варяться пельменьки, ви тільки гляньте, які вони стають симпатичні. <laughs> Ось такі пельмешики. Варимо. Ще залишилося 3 хвилинки. Прийшов вже час і будемо діставати наші пельмешики. Ви тільки гляньте на оцю красу.
Я люблю без юшечки, а чоловік у мене любить з юшкою, тому я йому ось трішечки налью ще юшечки. Вона дуже-дуже смачна. Все, виключаю. Дивіться, яка виходить смакота. Додаю по кусочку масла. Ось так сюди. Ось так трішки перемішуємо. Гарненько ось так. І тут перемішуємо ось так. Маселко наше розтане. Ось так. Додаємо сметанки. Ось так. І додаю сюди кропчик зелененький. І сюди. Він у мене заморожений, але дуже виходить смачно. І ось така, дивіться, виходить смакота. Ви тільки гляньте. Дивіться. І тепер у нас буде ось така вечеря. Якщо буде мало сметани, можна додати. Все, смачного! Ну що ж, скуштуємо, що ми з вами приготували. Ой. Смакота. Як же це смачно. Покажу вам, ось дивіться, які вони в розрізі. Соковиті, смачні. Це не тому, що я приготувала, так вихваляю. Вони дійсно дуже смачні. А ще м'ясо курине і свине разом дуже-дуже смачне виходить у фарші. Тому готуйте. Ой, смачно. Отак сьогодні разом з вами я приготувала пельмені. Звичайно, рецептів дуже багато і кожен з вас готує по-своєму. Ну, ось я вам показала сьогодні, як готую їх я. Якщо мій рецепт комусь сподобався, мені буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся. Сподобалося, якщо вам відео, ставте лайки, коментуйте. Це теж дуже-дуже приємно. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!